Друзі, один з перших в Чернівцях автомобілів, привезених з ринку Азії для нашого клієнта. Зустрічайте BYD TANG 2025 року. Це не просто рестайлінгова версія, це абсолютно новий автомобіль з новою батареєю на 100 кВт, потужністю 1100 кінських сил, що дає змогу розігнатися до сотні за 3,9 секунди. А дизайн автомобіля повністю оновлений. Full LED оптика, камери 360, лідар для автопілота. У нас безключовий доступ, у нас є порти для швидкісної і звичайної зарядки. Ну і, звісно, у нас є безконтактне відкриття багажника. Салон автомобіля нас зустрічає яскраво помаранчевим кольором. Чорна стеля з величезною панорамою, переднє сидіння з функцією електрорегулювання, підігрівами, вентиляцією, масажами, підігрів так само заднього ряду сидінь, проекційний дисплей, преміальна музика, бездротова зарядка, величезна мультимедіа з підтримкою Apple CarPlay та Android Auto. І не забуваємо, що цей автомобіль у нас є семимісний, що дає максимальний комфорт для всіх пасажирів.
Друзі, ми ще встигаємо привезти такий автомобіль до нульового розмитнення, тому ж встигніть привезти для себе авто максимально швидке і комфортне. Хотинська 41М, Вокзальна 81. До зустрічі!